Всім привіт! Сьогодні я відкрию сто нових боксів в Murder Mystery два. Е, погнали! Я назбирав вісімдесят тисяч м'ячиків. вісімдесят тисяч. І будемо відкривати сьогодні бокси. Погнали, відкриваємо перший бокс, що нам випадає з першого. Нам випадає неон. Ну, як для першого непогано. Так, що для що другому випадає? Е, сода. До речі, такий сода непоганий. Цікаво, чи випаде нам годлі чи ні. Надіємося, що випаде. Так, знову випадає Сквілінг. Е, так, далі відкриваємо. Стіпен. О, годлі пролетіло, якщо бачу, пролетіло годлі. О, випала легендарка, ура, нам повезло, перша легендарка є. Дивіться, як вона виглядає. Перша легендарка є. Ну, гарна легендарка. І вже пролетіла одна годлі. Надіємося, що вона нам сьогодні випаде. Так, випала Сквілінг. Блін, близько було. Бачили, як близько було? Капець. То вже другий раз вона пролетіла. Знову випадає Сквілінг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо на цьому відео набирається сто лайків, я випущу відос, де я е, пройду весь пас і куплю от ту, оцю годлі. Давайте п'ятдесят лайків і я то роблю. Так, відкриваємо далі. Ну, я вже майже все вибило, там лишилось три ножика вибити. До речі, у того сода теж гарний такий ножик. Мені здається, з тих боксів найгарніше то є сода і акваріум, і годлі. Дивіться, вже другий раз так близько було. Так, пішло, давайте далі.
Нео. Ну. Значить, ми вже десять тисяч вже потратили, навіть двадцять, десять тільки потратили поки що. Треба, до речі, прискорятись. Ретро, до речі, ретро випало. Тож таки нічого. Ретро випало знову. Доломіт випав з дельфінами. Ножик випав. Знову комонка випала. Знов пролетіло котлі. Може чотири чи п'ять разів пролетіло. Будемо трошки пришвидшуватись. О, до речі, другий акваріум випав. Повезло. Так, ми вже майже двадцять тисяч відкрили. Ой. Так. Нео випав. Тут, до речі, нічого. Він випав. Ну, хіба що комонки падають. Поки що нормально, хіба випало два, дві легендарки. То ми відкрили, тільки двадцять п'ять тисяч потратили. О, третя легендарка. То що по шансах? Комонка сімдесят, комонка п'ятнадцять, рарка десять, легендарка п'ять і Годлі нуль два. Надіємося, що сьогодні виб'ємо Годлі. Воно чотири рази прилітало чи п'ять. Але не випало поки що. Так. До речі, ми ще дво, два пістолети не вибили, щоб все було, що ми випили. Ну, ті ось стікери, то фігня повна, що випадає.
Ре... А, нам ще лишилось вибити один пістолет лав, щоб була вся колекція. Годлі знов пролетіла, так близько було. Акваріум ще один випав. Камонка. Годлі знов було. Так. Знов Годлі пролетіло. Так, ми вже відкрили половину. Вже п'ятдесят боксів відкрили. Годлі пролітала десь шість разів, але не випало. Поки що надіємося, що випаде. Блін, а так близько було, то капець. Це називається везучість. Що нам майже-майже було. Так, все якась фігня падає. Дайте Годлі. Блін, щось взагалі не везе. Якщо не випаде Годлі, прийдеться знову збирати. Ну ще є тридцять тисяч, ну я вже не надіюсь, що поки що.
Так, відкрив десять боксів. Вроді би нічого не впало. Ні, нічого не впало, нормально. Так, нам лишилось двадцять дві тисячі, то капець. Ну, на початку пролітало хоч годлі, тепер навіть не пролітає. Надіємось, що вип'ємо. Лишилось двадцять тисяч. О, пролетіло знову годлі. Так, нас лишилось десять тисяч. Шанс, що випаде годлі, дуже малий. Останні десять боксів лишилось. Камонка впала. Знов камонка. Сода впала, рарка. Нео впало. Легендарка впала. Ну, краще б впала Годлі, ніж легендарка. Так, останні два бокси. То капець.
Останній бокс. Випаде чи не випаде? Ретро. Ну, коротше, ми відкрили сто боксів, вісімдесят тисяч монет, випала повна фігня. Годлі ні одного не випало. Во, випало п'ять е, легендарок. сім, сім нео випало, поп випало, лава. Ну, бачите. На сто п'ять легендарок, але п'ять легендарок то фігня повна. Краще би випало годлі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в мій телеграм-канал і назбирайте п'ятдесят лайків, і я зроблю ще відкриття.